Бійці бригади «Форпост» потребують вашої підтримки. Оборонцям необхідні засоби радіоелектронної боротьби, мавіки, кошти на ремонт позашляховиків. Ціль збору – один мільйон гривень, чотириста тисяч вже на цю хвилину є, залишилося шістсот тисяч. Ми закликаємо зараз глядачів просканувати ку ар-код для того, щоб задонатити, або ж можна надіслати гроші на картку. Номер картки теж на екрані.
Зараз з нами на прямому зв'язку Владислав Дячук, позивний «Чернило», лейтенант, пресофіцер бригади «Форпост». Владиславе, вас вітаємо. Давайте збирати гроші, давайте відразу звертатися до наших глядачів, які починають тиждень, які прокинулися. Давайте допомагати прикордонникам, прикордонникам, які тримають вовчанський напрямок. Ви там знаходитеся доволі давно. Давайте про цей напрямок поговоримо, тому що він один з найгарячіших. Яка ситуація там?
Бажаю міцного всім здоров'я, доброго ранку. Е, ситуація, як завжди, так кажемо, напружена, і вона щоразу, напевно, стає більш напруженішою, тому що ворог більше б'є вже е, по логістиці, е, починає більше, так скажемо, ударів е, по тилу. Е, на мою думку, вони готують певні, так скажемо, штурмові дії із задіянням важкої техніки, тому що давненько вже їх не було, десь там, можливо, близько трьох тижнів вони не задіяли важкої техніки. Я думаю, що готуються до більш таких масштабних дій.
Ну і зрозуміло, що в цих умовах необхідно забезпечити себе та, власне, тим, що зараз в цьому зборі визначено першочерговим. Це РЕБ, мавіки, ремонт позашляховиків. Можете розказати, будь ласка, деталі цього збору, більше із цього, що вам зараз необхідно?
В першу чергу це дрони, тому що дрони – це засіб для розвідки, це коригування артилерії, це допомога нашій піхоті, це універсальний засіб, який, ну, це інновація в ході нашої повномасштабної війни, яка взагалі змінила хід війни. Тому це критично необхідна річ, і, що найгірше, вони там, можливо, втрачаються там ледь не щодня, тому що це дія ворожого РЕБ, погані погодні умови, тому їх потрібно запаси постійно поповнювати. Щоб боротися з ворожими мавіками, потрібні засоби радіоелектронної боротьби. І так само ворог дуже добре працює на даному напрямку дронами, тому потрібно також ті самі засоби РЕБ.
Але коли ми говоримо про новостворений проєкт президентом України «Лінія дронів» і що будуть масштабуватися безпосередньо найефективніші безпілотні системи українського війська, на вас як це відбувається в першу чергу? Чи це зміни, які до вас поки що не дійшли?
Ну, безпосередньо на нашій підрозділ, мені здається, поки що ніяк не відбувається. Можливо, якщо хтось із цих підрозділів зайде на участок нашої, ну, зону нашої відповідальності і будуть нам допомагати. Я думаю, це буде хороший результат, тому що е, дані підрозділи зможуть пере, пере, перекривати велику ділянку і допомагати знищувати велику кількість техніки та ворожого е, особового складу.
Ну так, йдеться зараз про конкретні бригади. Будемо сподіватися, що ця кількість цих підрозділів, вона зростатиме, які задіяні в проєкті «Лінія дронів», і ви будете з ними взаємодіяти. Тут питання, коли говоримо про Вовчанський напрямок, це яка ділянка ми міряємо в квадратних кілометрах, ми міряємо її довжину, і дрони на себе, яку роботу зараз беруть? Це виконання бойових задач і замість піхоти, і за артилерії, і артилерії. Тобто є і такі ділянки фронту, де на вісімдесят відсотків роботу виконують дрони. Як у вас там на Вовчанському напрямку?
Я би сказав, що в нашій зоні відповідальності не можна говорити, що вісімдесят відсотків виконують дрони. Так, якщо це розвідка спостереження, майже там фактично сто відсотків виконують це все мавіки, крила, інші засоби, тому що зараз така війна, що вже нема там умовно спостережного пункту, вогневої позиції. Зараз нори і бійці просто сидять в норах, щоб тримати ту саму ділянку. Там вже відходимо від стандартів війни, які там були десять років назад. А якщо брати засоби вогневого ураження, то звісно, що піхота вражає супротивника, там гранатометники вражають супротивника. Якщо еф пі ві-дрони там зупинили початок штурму, скиди з Мавіка зупинили, то далі вже виконує, продовжує виконувати особовий склад там, ну, зі складу піхоти. Тому я б сказав, там робота більш п'ятдесят на п'ятдесят, а виявлення і спостереження, так, це все виконують дрони.
Тому хочу знову звернутися до глядачів і нагадати, для бійців в норах, як сказав зараз буквально Владислав, для наших, які під Вовчанськом, ми збираємо зараз а, на засоби РЕБ, на мавіки, на ремонти позашляховиків. Тобто ви додали шістдесят тисяч. Звичайно, сподіваємося на більшу суму. Розуміємо, що хтось сьогодні не спав, коли була тривала повітряна тривога, але давайте донатити, тому що війна триває, інтенсивність боїв ніяк аж не зменшується. І Вовчанськ – це надзвичайно гаряча точка. Давайте допомагати, давайте донатити, звертати увагу на ку ар-код, звертати увагу на номер картки.
Для більшого розуміння наших глядачів про умови, в яких доводиться перебувати, тому що не тільки росіяни в норах, наші бійці теж мусять ці нори відбивати, захоплювати. Скільки доводиться перебувати в норі в середньому нашому бійцю?
В середньому це від двадцяти діб. Варто розуміти, що та ділянка, на якій ми знаходимося, це, це скажімо, умовні посадки, дуже важке перебування. Вихід, захід набагато важче, ніж в урбанізованій місцевості. Там чим якесь пересування між там умовними, знаєте, там, там багатоповерхівками, в яких там вже нічого не залишилося. З одного підвала в інший легше перебігти, ніж зайти в умовну посадку на позицію. Особливо, якщо це там позиції на верховині, верхні позиції, це, це набагато важче. Всі підходи, заходи мінуються за допомогою скидів з мавіків. Можна дуже багато помилок на розтяжках знайти, коли ти будеш заходити. Можна дуже багато скидів зустріти, еф пі ві-дронів. Тому стараємося максимально там, ну, може, і частіше проводити, але це дуже важко. Тому бійці у нас на позиціях піхотинці сидять двадцять плюс діб, виходять, відпочивають там три, чотири, п'ять діб і заходять обратно.
Тобто все необхідне постачається їм туди дронами, так? В тому числі дронами постачається їм провізія, постачається боєкомплекти і все інше.
Безпосередньо передові позиції дуже важко так за тим, щоб навіть вийти на услов... на умовну позицію магазинчик там, і, знаєте, взяти там якусь воду. Баба Яга, той самий вампір, немезіси в більшості випадків скидують на самі передові позиції їжу і провізію. У нас, до речі, був сюжет про те, як піхотинці отримують про це чотири пляшки води, дві пачки там тушонки, якщо ви передали це все, це на добу на чотирьох людей і харчуються.
Ми читаємо безпосередньо про ситуацію на Вовчанському напрямку і е, читаємо про те, що цілодобово буквально російські дрони, е, росіяни теж користуються дронами, намагаються уразити українських військових. Знову таки, якщо це е, людина знаходиться під землею, в який спосіб ведеться бій, поясніть нам. Тобто щільно летять російські дрони. Ми зараз теж збираємо на дрони, я сподіваюся, наші глядачі відреагують. Який спосіб можуть діяти пілоти мавіків, не виходячи безкінечно з-під землі?
Якщо це брати про нашу піхоту, так як наша піхота діє, ну, безпосередньо, якщо починається штурм, якийсь там умовний накат, наші хлопці на мавіках виявляють ворожу піхоту, ворожі важку там техніку і починають вже продавати інформацію на еф пі вішники. еф пі вішники зупиняють, намагаються зупинити цей штурм. Хлопці з мавіками там за допомогою скидів вже добивають піхоту. І хлопці просто, умовно, там виходять з нор, займають свої вогневі позиції і просто з усіма наявними засобами ураження починають добивати ворога.
Зараз потеплішало.
Тому потрібно там навіть коли там...
Договоріть.
Так, так, кажіть. Да, тому навіть коли ти там сидиш в норі, ти двадцять чотири на сім повинен бути готовий слухати радійку, отримувати інформацію з неба, тому що навіть просто вийти з нори – це вже небезпечна ідея, тому що їхні мавіки повністю контролюють. Та нора має бути максимально замаскована, щоб не було видно там, там умовних, знаєте, там бійниць, ще чогось. Ну, зараз така війна.
Зараз потеплішало, і от цікаво, які зміни очікуються із зміною погодних умов, по зміною сезону. Чи спостерігаєте ви якісь зміни з боку ворога? Можливо, вони, ну, з огляду на той досвід, який вже є у вас, зокрема, у ваших побратимів, посестер, тому що це вже три роки війни пройшло та за плечима, і є певне розуміння того, як може діяти ворог в таких природних умовах. Що можете сказати?
Безпосередньо на ел пе зе буде краще вже маскуватися, тому що вже буде трошки зеленіше, та і хлопцям буде краще там пересуватися умовно між позиціях. Буде вже менше умовно зранку туману, будуть більше вони літати, там, тому там зранку умовно там по сіряку, як робили там восени там чи зимку, буде важче пересуватися. А якщо брати логістичні, то очікуємо дощів там умовно через місяць. Буде дуже багато болота і буде дуже важко пересуватися на позашляховиках і виконувати там вісімдесят відсотків всіх логістичних завдань по підвозу, завозу. Це саме стосується ворога, тому будемо слідкувати за їхнім пересуванням, будемо виявляти ворога і намагатися вразити його в самий тил.
Владиславе, дякуємо вам за те, що вийшли в ефір. Дякуємо всім нашим глядачам. сто шістдесят тисяч гривень задонатили ви прикордонникам з бригади «Форпост». Владислав Дячук, лейтенант, пресофіцер цієї бригади, був з нами на прямому зв'язку.